Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали на Луцький ринок для того, щоб вам зняти і показати автомобілі на автоматі. Тому що в попередньому відео я вас запитав, чи цікаве вам таке відео. І багато хто з вас підтримав цю ідею, тому що між нами зв'язок був, був, я запитав, ви відповіли, тому що ми приїхали, друзі. І сьогодні відео ви побачите всі автомобілі на автоматі. Тому що всім приємного перегляду, поїхали! Друзі, пробачайте, не треба писати коментарі, Максим, ти задовбав показувати одні й ті ж самі машини в універсалі і дизель. Друзі, які є, такі і показують. І так, сьогоднішній перший автомобіль, який попадає до нас в відео, це у нас Шкода Октавія. Октавія вже рестайлінг, А сім. Бачите, на класній комплектації, максимальні фари, оригінальні диски, в універсалі, на хром-пакеті. Ну, така цікава машинка. Дивимося, що нам тут пропонують. А сім універсал, два літри дизель, сто десять кіловат. Автомат, пробіг триста сорок дві тисячі кілометрів, номер телефона і ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І так, щодо цього автомата, це у нас Д С Г, Д С Г Д Q триста вісімдесят один. Мокра, семиступенева, гарна, надійна коробочка. Але все ми знаємо, що всі ці коробочки треба гарно обслуговувати, тоді вони гарно ходять. Ця коробка не полюбляє зі старту навалювати, тому на першій передачі бажано цього не робити. Так, давай дивимося по салону, що ми тут маємо. Клімат є, мультикермо, круїз, звичайний салон, старт-стоп, підігрів сидінь, це все є. Ну, в принципі, стандартна така комплектація для шкодувачки. Гарний колір.
Y'all. Piffin' them in the building. Sister in the building.
три літра дизель. Ауді, Ауді попадає до нас. Диви, яка вона гарна. Біла, на чорних величезних колесах. На панорамі, безключовий. Ну, подобається така машинка, скажіть? А шість С сім. Мені подобається. Ой, тобі подобається? Ура! Тобі щось подобається. <coughs> Давай покажемо, скільки коштує цей автомобіль, і трохи про нього розповімо. Автомат двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг, одинадцятий дванадцятий рік.
три нуль дизель, сто вісімдесят кіловат, всі діла, номер телефону є продавця і ціна двадцять вісім сімсот. До речі, ми ж поки починаємо це відео вам показувати і знімати, не забувайте, що кожен автомобіль, який ви сьогодні побачите відео, ми можемо вам його перевірити. Тому, якщо щось сподобалось, телефонуйте продавцю, з ним спілкуйтесь і пишіть нам, ми вам гарнесенько перевіримо автівочку. Так, що стосовно цього автомобіля, тут у нас три нуль дизель. На цих автомобілях коробочки класні. Головне, сильно не навалювати і міняти вчасно масло. Давай дивимось по комплектації. Я взагалі нічого не бачу з того тонування. Тонування дуже суттєве, збоку чорне, лобаш затонований. Я ніфіга не бачу. <laughs> То якщо щось вам цікаво, телефонуйте продавцю і питайте, тому що розповісти вам про неї нічого такого не можу. Але скажу одне, що ці машини, вони круті. Повний привід у них гарний, не проблемний. Коробочка ця на трьохлітровому дизелі також нормальна, вона ходить довго. Зустріли Америку на Луцькому ринку. Так, друзі, інколи попадається, але дуже рідко. Volkswagen у нас B сім, Америка, в седані. Не знаю, на звичайній комплектації бачимо, що у нас Америка завжди не має десь яких зазорів. Тут все залежить, скільки він уже проїхав в Україні і хто його, як його збирав. По Америці все дуже легко. За ВІН-кодом, той, який у вас тут на лобовому, можна спокійнесенько перевірити, яке було Д Т П попередньо в Америці, яке було Д Т П, ну, коли продавали в Америці на аукціоні. Тому заходьте, перевіряйте, а потім телефонуйте вже продавцю. А, так, дивимося, що ми тут маємо. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і вісім бензин, сто двадцять пробіг, десять п'ятсот на автоматі. Знову ж сто двадцять пробіг треба дивитися, або це сто двадцять тисяч міль, або це вже сто двадцять тисяч кілометрів. Якщо в мілях вказано, то мілі треба помножити на один і шість, і тоді ви отримаєте реальний пробіг в кілометрах. Що стосовно цього автомату, тут у нас Айсін, гарна коробочка, безпроблемно. Беремо, їздимо і все. До речі, по комплектації він не зовсім пустий, тому що інколи взагалі барабани. Є у нас шкіра, є безключовий доступ, клімат, навігація, мультикермо, це все присутнє з підігрівом дзеркал. Цей автомобіль треба повністю показати, тому що він не універсальний, можливо, когось зацікавить. Візуально гарний, гарний, великий, гарний седан.
Підходить. Шукали, шукали. Ну, до речі, дуже багато, бачиш, автомобілів сьогодні зустрічаємо на коробці автомат. Так, Audi Q п'ять, це у нас Європа, двохлітрова, дизельна. Бачите, дорістова машинка. Щодо двигунів, двигуни двохлітрові класні, щодо коробки трохи вони є під питанням, тому що на двохлітровому дизелі стоїть коробка варіаторна. Дуже часто взагалі з Audi, з Європи дизельні вони йдуть на варіаторі, на естроніки. Ці коробки потребують трохи більше уваги, ніж звичайний Асін або Д С Г. Для своїх дорогих підписників хочу дати корисну інформацію. Як визначити, яка у вас встановлена коробка автомат? Тому що дуже часто продавці вказують, що у них звичайний гідротрансформатор, а по факту там коробка стоїть роботизована або варіатор. Тобто ми розуміємо, що це зовсім різні коробки, у них ресурс різний і в ремонті вони коштують по-різному. По-перше, як визначити це, ви можете за роком автомобіля, його двигуном подивитися, які саме ставились туди коробки передач. По-друге, ви можете взяти розшифровку за ВІН-кодом у офіційного дилера. Він там скаже, яка саме коробка, яка її маркировка, і тоді ви будете точно знати, яка саме встановлена коробка передач. А також для людей, хто розбирається в автівках, ви можете визначити за кулісою коробки передач. Тому що на звичайному автоматі у вас є такі написи, як P, R, N, D і механіка, а на варіаторі і роботизованій коробці у вас трохи інші варіації. Тому будьте уважні, обережні. На сьогоднішній день дуже багато людей, які продають автівки, вказують неправильні коробки. Дивимося, скільки коштує цей автомобіль, які у нього технічні параметри. одинадцятий рік, автомат два літра дизель, двісті сорок пробіг, ціна шістнадцять сто. Безключовий є, складання є, гарний такий колір. І по салону давай подивимося. Мультикермо, звичайна тканина, моніторчик є. Ну такий в гарному стані, в принципі, збережений автомобіль. Не завжди на дизельному автомобілі встановлена гарна коробка.
Друзі, народний автомобіль Renault Колеос. Великий, чорний. Подивіться, яко, який в нього великий кліренс. Зимова бачу гума, гарні класні диски, максимальні фари. Ну такий прикольний автомобіль, і він у нас є на автоматі. Давай подивимося, скільки він коштує. Автомат, дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто десять кіловат, повний привід, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, ціна тринадцять двісті. Щодо автомата, на двохлітровому дизелі стоїть самий звичайний автомат, гідротрансформаторний. Взагалі, на таких автомобілях, як там, не знаю, Сценік, Меган чотири, як правило, зустрічається коробочка роботизована, Е Д Ц. Вона такої собі якості. Краще ж, звичайно, вибирати двохлітровий на автоматі. Комбінований салон, круїз-контроль, старт-стоп, двохзонний клімат, електроручник. Ну подивіться, стан салону дійсно гарний. Підлокітник не без тріщин, кнопочки не затерті, на кермі також кнопки не затерті. І великий монітор з максимальною музикою Bose. Давай дивимося по задній частині. Теж парктроніки у нас присутні, камери я не бачу. Ну такі, знаєте, для їздити кожного дня десь в великому місті дуже зручно, тому що можна і на бордюрку, і з бордюрки, і не переживати.
Yeah. Piffin' them in the building. Since we in the building. Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you ten, the rubber band, come off of the hundred pound. Holler to talk, but don't run them mouth. I'm trying to be out.
Ми реально, друзі, не можемо просто відійти від того місця, де ми почали. Практично всі машини на автоматі. І це круто, що на Луцькому ринку зараз стільки машин. А, знову кросовер. У нас було Audi Q п'ять, Колеос, тепер ей ікс тридцять п'ять. Він також у нас на автоматі. Дуже гарний колір, гарна комплектація. Такий хром, максимальні фари. Подивіться, які гарні вже оригінальні диски, складання дзеркал. Ну так, вигляд він має. Це такий теж гарний бюджетний кросовер. Дивимося, скільки він коштує. дванадцятий рік, двохлітровий дизель, сто двадцять вісім тисяч пробіг, п'ятнадцять п'ятсот на автоматі, пробіг оригінал сто відсотків. Є сервісна книжка, два ключа, клімат, панорама, парктроніки. Номер телефону продавця. Що стосовно цього автомата, двохлітровий дизель також має звичайний гідротрансформатор. Його боятись не треба, можна сміливо брати, їздити і радіти від володіння такої автівки. Так, дивимося по комплектації. Комбінований салон, підігрів сидіння, автомат. Ну подивіться, стан взагалі, що керма, що сидіння, магнітоли, кнопки ніде взагалі не затерті. Він на повному приводі, складання, чотири склопідіймача, ну є, в принципі, все, і панорама. Давай ще задньої частини покажемо, тому що цей автомобіль, в принципі, привабливий. Ну, як мені, як в порівнянні з Колеосом, то мені цей кузов подобається більше. Напишіть, що вам подобається більше, ей ікс тридцять п'ять чи Колеос.
Гонка в універсалі. Знову біло, Shadowline, антихром зроблений по передній частині, релінги, дзеркала. Значок, подиви, як цікаво зробили. Чорний, всередині у нас червоне. Це у нас Шкода Октавія Дорістова V R S, двохлітрова дизельна така, знаєте, е- сімейна машина, яка може так гарнесенько їздити і там деякі машини наказати. <laughs> Взагалі, давайте так трохи підсумуємо щодо Шкоди, які у них автомати ви можете зустріти. На один і шість дизелі там у нас стоїть D Q двісті. Ця коробочка такої собі не дуже гарної якості, але вони вже після рестайлінга, після чотирнадцятого-п'ятнадцятого року ходять нормально. Основне питання по D Q двісті п'ятдесят – це мехатронік. Якщо ви будете часто міняти масло з фільтрами, то ця коробка також бігає гарно. На двохлітровому дизелі D Q триста вісімдесят один, D Q двісті п'ятдесят. Ці коробки класні, взагалі можна спокійно їх розглядати до покупки. Тобто, якщо обирати Шкоду на автоматі, то я би радив би краще двохлітрову дизельну. Дивимося, скільки коштує цей автомобіль. Він, до речі, ще на панорамі, чорні диски, блін, ну він прям уже і мені подобається. Гума як ізолента, червоні супорта, червоний значок. Та ти що, круто. Давай, дивимося. У нас я бачу, що є підігрів лобового, Октавія двісті тридцять кінських сил. Це у нас двохлітрова бензинова, автомат, саме максимальна, п'ятнадцятий рік, двісті вісімдесят шість тисяч пробіг, ціна чотирнадцять шістсот. чотирнадцять шістсот. Так, дивимося, що у нас там є ще по комплектації. Що у нас там? Повністю шкіряний салон, максимальна магнітола, безключовий доступ, мультикермо. Ну, клімат є, підігрівки є, в принципі. Ну, класно, да. По комплектації класно виглядає, вона класна. Так що що, можна дивитись. Двохлітрові бензинові мотори також класні, і ці коробочки можна також купляти. Вони їздять довго. Але ж все, знаєте, залежить від попереднього власника, який там їздив, тому що це два літри бензин, двісті тридцять кінських сил. Ви ж розумієте, що на ній постійно жарили, жарили, жарили.
Ура! Ми знайшли бюджетний автомат Kia Ceed і ще й в хетчбекі на класній комплектації, тому що в нього є навіть люк і складання дзеркал. Як правило, люка практично ні в кого немає. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль і трохи про автомат. Ну, про автомат взагалі, що трохи про автомат? один і шість бензин, там звичайний автомат, можна брати і їздити. <laughs> Все, питань немає. Сьомий рік, один і шість бензин, ціна сім сто, автомат, номер телефону є, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Зараз ранок, автомобілі всі такі в росі і дуже погано видно. Клімат навіть є, мультикермо, підігрів, чуєте, ну це прям дійсно класна комплектація, тому що і комбінований салон, тканина плюс шкіра. Ну блін, класний автомобіль, до речі, таких автомобілів дуже багато ми підібрали і відео є на каналі. Блін, ну зустріли пушечку, бе вісім в седанчику, не в універсалі, на гарній комплектації, хайлайн. Подивіться на ці колеса, подивіться взагалі, як він гарно виглядає. Максимальні фари, дістронік є. А скільки ж коштує такий автомобіль? Давай подивимося. сімнадцятий рік, без жодного підкрасу, двохлітровий дизель, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, двадцять вісім сот. А, пробіг, пробіг, пробіг не бачу. Версія Highline сто процентів. Не бачу я там по пробігу, друзі. Можете зателефонувати, є номер телефону Віктора, у нього запитати, який пробіг, якщо він забув казати. Так, давайте до технічної частини. Друзі, тут все те ж саме, що і на Шкоді А сім. Тобто технічна частина в цих автомобілів однакова. Двохлітрові дизеля класні, коробочки, про які ми сьогодні балакаємо. На один і шість ді к'ю двісті стоїть, на двохлітровому ви можете зустріти ді к'ю двісті п'ятдесят, ді к'ю триста вісімдесят один і на повнопривідних версіях на Алтраках можете зустріти коробочку ді к'ю п'ятсот. Оці всі коробки класні, можна спокійно розглядати до покупки. Дивимося по комплектації. Безключовий доступ, бачу, що є. Старт-стоп. Блін, подиви, який класний салон. Комбінована алькантара плюс шкіра, кокпіт уже. Ну і класна магнітола з навігацією і все інше. Давай покажемо задню частину. Це ж Passat, треба показати жопочку. Подиви, як вона гарно виглядає. Мені от подобаються ці автомобілі. Я Е, завжди хотів би собі такий придбати, але у мене є жінка, яка трохи їй не подобається і каже, що це пенсія, да? Це старий, да, машина? Пенсіонерський, да, машина? <laughs> Да, тоді Камрі візьмемо, <laughs> сімдесятку. Ну що ж, друзі, класний автомобіль, не забувайте про нього. Так, ну що ж, друзі, Peugeot три тисячі вісім. Подобається? Ну, мені, якщо чесно, подобається. Сімейний класний автомобіль, який великий, у нього плюс-мінус адекватний кліренс, в салоні він цікавий, є гарні комплектації на шкірах, на панорамах, на всьому, на максимальних фарах. Все залежить від вашого бюджету. Що стосовно цього автомобіля, це у нас, давай покажемо, скільки він коштує, технічну частину і скажемо про коробочки. одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятнадцятий рік, двісті вісім пробіг, один і шість, сто чотирнадцять потужність, дизель один і шість. Номер телефону є на автоматі. Круїз-контроль, клімат там і ще, коротше, ціла купа всього. Звертаю вашу увагу, що багато продавців, які тут продають автівки або на авторія, вказують завжди просто автомат, коробочка автомат. І люди, як правило, які не розбираються, ведуться і думають, що там звичайний гідротрансформатор. Але це не так. Тому що на цих машинах встановлювався як звичайний автомат Aisin, так і роботизована коробочка. Щодо роботизованої коробочки є трохи питань, але на французах в цілому вона плюс-мінус нормальна, але може гарненько вам полоскотати нерви. Тому взагалі-то краще всього звичайні гідротрансформатори, вони трохи жруть більше, але вони надійніші і ресурс у них більше. Так, давай подивимося, яка коробка встановлена в цьому автомобілі. Подивіться, наскільки цікавий салон, бачите, як це гарно зроблено, дуже комфортно, за що того, що у вас посередині тунель високий, ви між пасажиром не торкаєтесь <laughs> колінами, тобто зручно. А в нас тут роботизована коробочка передач. В дуже класному стані сидіння, підлокітник, кермо не фарбоване. Ну, стан по салону гарний. Друзі, Renault Kadjar.
Скільки ми в тому місяці Renault Kadjar закрили? Просто дохреніче, я не знаю. Хто не дзвонив, хотів собі Каджар. Або на механіки, або на автоматі один і п'ять дизель. Друзі, дивіться, гарна комплектація, класні диски. Та взагалі автомобіль класно виглядає. Чого люди його полюбляють? Тому що що, крутий, класний дизельний мотор, кузов не гниє, є гарні комплектації. І за ті гроші, скільки він коштує, можна взяти плюс-мінус прямо гарних років, свіжих років. Що стосовно до автомата, друзі, тут у нас коробочка Е Д Ц, але на цих автомобілях її вже можна спокійно розглядати до покупки. Звісно, не купляти автомобіль на пробігі двісті п'ятдесят, а купляти там сто сімдесят, сто вісімдесят і спокійно їздити двісті тридцять і продати для того, щоб її не ремонтувати. Тому що ця коробка в ремонті трохи коштує грошей. Давай подивимося, скільки коштує саме цей автомобіль. Каджар, автомат шістнадцятий сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, клімат круїз, є номер телефону. Ціна його, до речі, ось п'ятнадцять дев'ятсот. Так, дивимося по комплектації. Що мені подобається в Renault, у них завжди є безключовий доступ, старт-стоп, складання дзеркал, тобто у них зразу апріорі це йде. Це не як Volkswagen, що вам треба там кучу тисяч доларів заплатити, щоб вам була ця функція. У Renault це все є. Бачите, кнопочка старт-стоп, мультикермо, круїз-контроль, сидіння в ідеальному стані, електроручник, клімат, уже гарний великий моніторчик є. Ну, такий гарний стан. Давай покажемо задню частину, тому що цей автомобіль, мені він подобається, що спереді, що всередині, що ззаду. Високий, класний. Дивіться, друзі, два чорнесеньких. А ні, це, до речі, не чорний, це чорний, це, це на механіки. Яка різниця? Це Кашкай, його обов'язково треба показати, тому що це народний автомобіль. Друзі, що стосовно цих автомобілів і їхніх автоматів. Тільки на двохлітровому дизелі стоїть у нас гарний автомат, гідротрансформатор. От його можна спокійнесенько купляти і катати триста-чотириста тисяч. Ну, це з умовою, якщо ви будете міняти вчасно масло. Тобто на Кашкай класний автомат. Так, давай подивимося, що коштує цей автомобіль. До речі, гарні диски, ну гарно виглядає. У них комплектації просто є класні. От машина відносно стара, там дванадцятий-тринадцятий рік, у неї є камери триста шістдесят. До речі, на нашій також є. От в дзеркалах є камера, спереду є камера, задня камера, максимальні класні ксенонові фари, гарні диски, панорама, шкіра. Ну, коротше, є все. Тільки що треба гроші трохи мати для, для такої комплектації. Nissan Qashqai плюс два, дванадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сім місць, є номер телефона продавця. До речі, немає ціни, ну є номер, якщо що, телефонуйте, питайте. Що стосовно, як ви бачите, є у нас версії плюс два, є у нас версії короткі, тобто є довга база, є коротше, є вони передньоприводні, є повноприводні, є п'ятимісні, є сімимісні. Коротше, вибери, <laughs> вибирай, що хочеш, що подобається. Так, дивимося по салону. Дуже класному стані сидіння. Взагалі на Кашкаї вони ходять так не дуже довго, але в нашому випадку воно не зашите, не порване, повний привід, автомат, підігрівчики. Немає підігрівчиків, бачу клімат, мультикермо. Кермо також не фарбоване в оригіналі, виглядає дуже гарно.
Так що що, друзі, не забувайте, що на автоматі є безліч різних автомобілів. Конкуренти які цьому автомобілю? Sportage, ей ікс тридцять п'ять і Qashqai. Обирайте, що подобається більше. Що? Що, я хочу сказати, друзі, ось отакі автомобілі ми сьогодні зустріли на Луцькому ринку. І я трохи здивований, що автомобілів, в принципі, доволі багато є на автоматі. Просто треба трохи розумітися, де автомат, де робот, де варіатор. І я вам трохи в цьому допоміг. А взагалі є ще багато різних автомобілів, є електрички, є там Volvo на автоматі. Сьогодні просто середа, ще ранок. Сьогодні тільки після обіду люди будуть приїжджати, виставляти, готувати свої автівочки для завтрашнього ринку. Основні базарні дні Луцького ринку – це у нас четвер і неділя. Саме в ці дні краще приїжджати на Луцький ринок для вибору собі, для покупочки автомобіля. Тому що, друзі, всім дякую, хто дивився до кінця. Дякую, підписуйтесь і будьте з нами.
Standing in the cold, cold rain, I don't even feel the pain. Anything to step away. I know we could both do better. Wish you would've left me here. Now I'm just controlled by fear. What's the point in our reflection if you never look in the mirror? Counting the days until you're gone, waiting for us to carry on. Oh, I'm running, what am I running from? Time's going by, but where's the time going? I tried to give you everything. You took it all and took it for granted. If you're still falling out of love, maybe it's 'cause it's not enough. Maybe it's not enough. Baby, I don't wanna lose you after all that we've been through. If you could change my mind, I would do it in a heartbeat. That's if you really love me. Setting fire to my brain, wondering how I'm to blame. You're the one who doesn't dream, so why are you always sleeping? I remember when you said you're afraid of what's ahead. What happened to ride or die? I asked and you just start crying. How are you acting so surprised? Haven't you seen it in my eyes? Oh, I'm running, what am I running from? Time's going by, but where's the time going? I tried to give you everything. You took it all and took it for granted. If you're still falling out of love, maybe it's 'cause I'm not enough.